Раз, два, три. Опа! Опа! Аплодисменти! Опа!
Серед тих, хто перерізає стрічку на відкритті центрального офісу з обслуговування великих платників податків, головний фіскал України Роман Насіров. Після церемонії йому влаштовують екскурсію центром.
Підприємство, якщо хоче відкриватися, воно може прийти, отримати консультацію, йому розкажуть, як працює все, як адміністрування відбувається, які будуть там кроки і по реєстрації після того. Це необхідно зараз взагалі в Україні.
У Вінницькому управлінні обслуговуватимуть 72 компанії. З них 25 підприємств із Вінницької області, 28 з Черкаської, 17 з Житомирської і 2 з Хмельницької. За кожним платником буде закріплений окремий податковий консультант, який зможе надати увесь спектр послуг.
Кожен із платників буде мати змогу вже на протязі 2016 року отримати як найкращі сервіси, так і преференції у цілому ряду процедур. Це і процедура митного очищення товарів, це і процедура відшкодування ПДВ.
Згодом для великих платників будуть створені електронні кабінети. Декларування доходів також здійснюватимуть в електронному форматі.
Це достатньо знакова подія навіть в рамках стратегії «Вінниця 2020». І ви пам'ятаєте, я думаю, багато хто з вас знає, що одним із ключових пріоритетів розвитку міста Вінниці до 2020 року – це економічний розвиток. А цей економічний розвиток неможливий без співпраці між бізнесом, фіскальними органами.
Чому ми підтримуємо цей проект? Ми говоримо про те, що ми повинні створити новий сервіс, нові умови, які б сприяли великим компаніям розвиватись, залучати інвестиції і, саме головне, бути впевненим в тому, що вони є захищені, якщо вони ведуть чесний і прозорий бізнес.
Ознайомитися з принципами роботи нового відділення прийшло і близько двох десятків підприємців та представників великих компаній.
В силу того, що наш бізнес має досить специфічне державне регулювання, і ми вимушені щодня звертатися до податкової, до фіскальної служби за тими чи іншими документами, довідками. І наявність такого офісу поруч з нами значно спрощує нашу роботу.
Представники великих компаній сподіваються, що новий офіс дозволить їм зосередити свої зусилля на розвитку та модернізації бізнесу. Відповідно, збільшиться і кількість податків до бюджету. Загалом протягом 2015 року вінницькі підприємства сплатили більше мільярда гривень, а це 40% надходжень до держбюджету від усіх платників області. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.